Що, якби я сказав вам, що є жінка, яка малює не те, що бачить перед очима, а те, що станеться через місяці чи роки? Що руїни на її полотнах перетворюються на квітучі сади, і на кожній картині стоїть точна дата. І найголовніше, ці дати збуваються. Друзі, це не казка про мрії і не історія про надію, яка живе тільки в уяві. Це реальна розповідь про художницю з Сіверська, міста, яке саме пройшло крізь пекло окупації та звільнення, про жінку, яка втратила свою майстерню під обстрілами, але здобула дар бачити майбутнє. І це майбутнє – сади там, де зараз руїни. Якщо ви дивитеся це зараз, значить вам призначено це почути. Бо те, що я розповім, дасть вам не просто надію, це дасть вам конкретне бачення того, якою стане Україна. Країною садом. І ви дізнаєтеся точні дати, коли це почнеться. Мене звати Олександр, я журналіст з Києва. двадцять років пишу про культуру, мистецтво, людські історії. Після початку повномасштабної війни почав їздити по звільнених містах, документувати, як люди повертаються до життя серед руїн. Думав, що вже нічим мене не здивуєш. Але жовтень двадцять п'ятого року довів, що я помилявся. Одного ранку отримав листа на електронну пошту від Тетяни, волонтерки з Сіверська. «Пане Олександре, у нас тут відбувається щось незвичайне. Жінка, художниця, малює картини руїн, які перетворюються на сади. На кожній картині дата, і ці дати збуваються. Три вже збулося. Приїдьте, будь ласка. Люди мають про це знати». Я прочитав і відклав. Мистецтво, символізм, метафори, розумію. Але дати, які збуваються, звучало як містика, а я завжди був раціоналістом. Але Тетяна написала знову. Я розумію ваш скептицизм, але просто приїдьте, подивіться на картини. Перевірте дати, а потім вирішуйте, чи варто писати. Через два дні я їхав на Донеччину. Дорога до Сіверська – це шлях крізь контрасти. Київ ще живе звичним життям, кав'ярні працюють, люди посміхаються. Але чим далі на схід, тим більше змінюється картинка. Блокпости, зруйновані міста, села, де половина хат без дахів. Сіверськ зустрів мене тишею. Особливою тишею прифронтового міста, де життя і смерть існують поруч. Частина будинків зруйнована, частина відновлюється. Люди на вулицях рухаються повільно, обережно, ніби вслуховуються, чи не лунає десь гуркіт. Тетяна зустріла мене біля центральної площі. Жінка років сорока, міцна, з руками, які звикли до важкої роботи. Дякую, що приїхали. Знаю, далека дорога. Лідія Михайлівна живе на околиці. Ходімо, вона нас чекає. Ми йшли вузькою вулицею. З обох боків на сейм, хати, деякі цілі, деякі наполовину зруйновані. Але всюди ознаки життя. Городи, де ще росте капуста, вікна з новим склом, свіжо побілені стіни. Розкажіть про неї, попросив я. Тетяна зітхнула. Лідія Михайлівна – художниця. Все життя викладала малювання в місцевій школі. Талановита, виставки мала в Краматорську, в Слов'янську. А тут, у Сіверську, була її майстерня. Стара будівля біля парку. Там вона жила, творила. Що сталося?
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінилося. Місто почали обстрілювати майже одразу. Майстерня Лідії отримала пряме влучання в березні. Вона тоді була в підвалі сусіднього будинку, ховалася від обстрілів. Вибух був такий сильний, що вона отримала контузію. Три дні не чула нічого, тільки дзвін у вухах. Ми повернули за ріг, і я побачив хату. Старенька, дерев'яна, одна стіна явно новіша, відбудована після пошкодження. Але найдивовижніше було те, що навколо неї, серед руїн сусідніх будівель, цвів сад. Справжній буйний сад, троянди, айстри, жоржини. У жовтні, коли все має готуватися до зими, тут було літо. Вона сама все це виростила, сказала Тетяна. Після того, як почала малювати сади, вирішила створити свій. Каже, що має показати іншим, це можливо. Серед руїн може рости життя. Ми підійшли до дверей. Тетяна постукала. «Лідія Михайлівно, це ми». Двері відчинилися, і на порозі з'явилася жінка. Середнього зросту, тонка, сиве волосся зібране у вузол. Але найголовніше – очі. Зелені, глибокі, з яскравістю, яка ніби світилася зсередини. «Олександре», – сказала вона. І голос був м'який, спокійний. «Заходь. Я знала, що ти приїдеш. Бачила тебе у видінні тиждень тому. Ти стояв у моїй хаті і дивився на картини. Саме так, як зараз буде». Я здригнувся, але увійшов. Хата всередині була простою. Стара піч, стіл, кілька стільців, ліжко в кутку. Але стіни... На стінах не було вільного місця. Десятки полотен різного розміру висіли впритул одне до одного. І кожне диво. На кожному полотні була зображена руїна, зруйновані будинки, розбиті площі, спалені дерева. Але ця руїна не була мертвою. На кожній картині руїна перетворювалася на сад. Це не було символічно чи метафорично. На полотнах було видно сам процес трансформації. Ніби камінь і бетон розтріскувались, а з тріщин проростало життя. Квіти, дерева, виноградні лози. І на кожній картині, в нижньому правому кутку, стояла дата. «Сідай», – Лідія вказала на лавку біля столу. «Чай?» Я кивнув, не в силах відірвати погляд від картин. Вона налила з чайника, запах трав наповнив простір. «Я Лідія Михайлівна Коваленко», – сказала вона, сідаючи навпроти. Народилася тут, у Сіверську, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Все життя малювала – пейзажі, портрети, натюрморти, звичайне мистецтво, яке приносило радість. Але після того вибуху щось змінилося. Вона зробила ковток чаю. Коли слух повернувся через три дні, я вийшла з підвалу, подивилася на руїни моєї майстерні. Там було все моє життя, всі картини, всі роботи. І раптом Я побачила інакше. Що ви побачили? Я побачила сад. Не в уяві, по-справжньому. Дивлюся на руїни, а там квітучі дерева, квіти, люди гуляють. Я заплющила очі, потерла їх. Думала, контузія дається взнаки. Але коли відкрила знову, картина залишалася. Сад серед руїн. Лідія підвелася, підійшла до першого полотна на стіні. І тоді я зрозуміла, маю це намалювати. Не руїни, а те, що я бачу, майбутнє. Вона зняла картину зі стіни, поклала на стіл. Це була зруйнована школа, та сама, де вона викладала. Стіни з дірами від снарядів, вибиті вікна, обвуглені балки. Але з цих руїн виростав сад. Молоді яблуні, вишні, клумби з квітами. А в центрі – діти. Вони гралися, сміялися, тримали в руках саджанці. У нижньому кутку стояла дата – п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого. «Це моя перша картина після контузії», – сказала Лідія. Намалювала в травні дві тисячі двадцять другого року. Показала сусідам, всі дивилися співчутливо. Думали, я втратила розум від горя. Мрію про сад там, де школа знищена. Але що сталося п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року? Запитав я, хоча серце вже підказувало відповідь. Тетяна втрутилася. Я була там. Група волонтерів привезла саджанці. Ми самі не знали, чому саме цей день, чому саме ця школа. Просто відчували – треба. Посадили тридцять дерев на території школи. Яблуні, вишні, груші. Саме так, як на картині Лідії. І коли ми закінчили, продовжила Лідія, я показала їм це полотно. Воно висіло тут два роки. З датою. Люди стояли мовчки, хтось плакав, бо зрозуміли, це не випадковість. Я сидів, намагаючись осягнути почуте. Раціональна частина мене шукала пояснення. Може, вона підлаштувала, може, знала про плани волонтерів. Але Тетяна заперечила мої думки. Ніхто не знав про ці плани, навіть ми самі вирішили спонтанно. І дату обрали наосліп, просто подивилися на календар і сказали: от, п'ятнадцятого вересня, буде тепло ще, підійде. Лідія взяла іншу картину. А це друга, намалювала в липні дві тисячі двадцять другого. На полотні зруйнований парк в Ірпені. Я впізнав його за фотографіями, там були жорстокі бої. На картині дерева спалені, лавки розбиті. Але крізь це проростало життя. Нові саджанці, квітучі кущі, алеї з молодими деревами. Дата – десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого. І що сталося? Запитав я тихо. десятого липня цього року, сказала Тетяна. У тому парку провели акцію з висадження дерев. Велика акція, сотні людей. Я дізналася про це з новин і одразу згадала картину Лідії. Передзвонила їй, вона тільки сказала: «Знаю, бачила це три роки тому».
Лідія показала ще одну картину – Буча, меморіал жертвам окупації. На картині це місце перетворюється на сад пам'яті. Троянди, білі лілії, дерева з табличками. Дата – двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого. Збулося? Так, кивнула Тетяна. Саме в той день там відкрили меморіальний сад, посадили дерево за кожного загиблого. Я встав, почав ходити вздовж стін, розглядати інші картини. На кожній руїна, що перетворюється. На кожній дата. Деякі вже минули, деякі ще попереду. Лідія Михайлівно, сказав я, повертаючись до столу. Як це відбувається? Як ви знаєте ці дати? Вона задумалася, подивилася у вікно. Після тієї контузії щось відкрилося. Я почала бачити не минуле, не теперішнє, майбутнє. Спочатку це були смутні уривки, секунда, дві, але потім ставало довшим, чіткішим. Зазвичай це приходить вночі. Я прокидаюся, і перед очима картина, якесь місце, руїни, але не такі, як зараз, інакші, ніби час пройшов. Із руїн росте сад. Я бачу кожну деталь, які дерева, які квіти, де люди стоять. І дату. Дата з'являється останньою, вона немов висвічується золотими цифрами над картиною. І я знаю, маю намалювати це протягом трьох днів. Якщо не встигну, видіння зникає, і я більше його не бачу. Лідія підвелася, підійшла до стіни, де висіло найбільше полотно. Ось воно, те, що змінило моє розуміння. Я підійшов. Картина була велика, метр на півтора. На ній Маріуполь. Драматичний театр, той самий, що став символом трагедії. Руїни страшні, болючі. Але на полотні ці руїни перетворювалися на величезний парк. Фонтани, алеї з квітучих дерев, простір для дітей, місце пам'яті з вічним вогнем. І дата двадцять друге червня дві тисячі двадцять шостого. Це ще не сталося, сказала Лідія тихо. Але станеться. Я бачила це так чітко, ніби вже була там. День літнього сонцестояння, найдовший день року. Сонце світить, діти сміються, і на місці найбільшого горя розцвітає найбільша радість. Я дивився на картину, і в горлі стояв ком. Це було не просто малярство, це була надія, втілена в фарбах. А це Бахмут. Лідія показала на інше полотно. Місто, про яке ми всі знали, найбільш змолота війною земля. На картині руїни, але вони перетворювалися на тераси садів на схилах, виноградники, яблуневі сади, вишневі алеї. Дата – дев'яте травня дві тисячі двадцять сьомого. День перемоги, прошепотів я. Так, у день, коли завжди була перемога над фашизмом, Бахмут переможе руйнування, там розквітне перший великий сад пам'яті, і кожен, хто прийде, посадить дерево за загиблого. Наступна картина – Херсон.
Набережна Дніпра, яку обстрілювали після деокупації. На полотні алея з каштанів, лавки, клумби, люди гуляють з дітьми, пари сидять, дивлячись на річку. Дата – двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять шостого. «До Дня Незалежності», – сказала Лідія. «Херсон знову стане містом-садом. Там висадять тисячу каштанів вздовж набережної. Кожен каштан – символ свободи, яка повернулася». Я переходив від картини до картини. Сєвєродонецьк, хімічний завод, перетворюється на ботанічний сад з оранжереями. Дата – першого вересня дві тисячі двадцять сьомого. Лисичанськ, зруйновані квартали стають парком з штучним озером. Дата – дванадцятого червня дві тисячі двадцять сьомого. Авдіївка, дідапромзона перетворюється на фруктовий сад. Дата – двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять шостого. Лідія Михайлівно, їх так багато. Я малюю те, що бачу. Майже щотижня нове видіння, інколи два за ніч. Я встигаю ледве. Тетяна додала. Вона малює цілими днями. Я приношу їй їжу, інколи забуває поїсти. Каже, має встигнути всі намалювати. Навіщо? Запитав я. Навіщо це треба малювати? Лідія сіла, поклала руки на стіл. Бо люди мають знати, вони дивляться на руїни і бачать тільки руїни, відчай, безнадію. Думають, як це відбудувати, коли, чи взагалі можливо. А я показую їм, не просто можливо, це вже існує, в майбутньому. Ці сади вже ростуть там, у часі, який іде до нас. Ми просто маємо дочекатися і допомогти їм з'явитися. Вона встала, підійшла до вікна. Знаєте, чому сади? Чому не просто відбудовані будинки, не нові школи чи лікарні? Я чекав. Бо будинок можна збудувати за місяці. Технологія, гроші, робочі руки і готово. Але сад, сад – це час. Сад – це коли ти саджаєш дерево і знаєш, що плоди побачиш не сьогодні, не завтра. Може, за роки, а може взагалі не ти, а твої діти. Сад – це віра в майбутнє. Це коли ти думаєш не про себе сьогоднішнього, а про когось завтрашнього. Сад – це любов, втілена в землю. Її слова лунали в тиші хати, і я відчув, як щось переверталося в грудях. Після контузії, продовжила Лідія, мені снилися сни. Один особливо яскравий. Я стояла в Едемському саду. Знаю, що це він, бо ніде на землі не може бути такої краси. Дерева висотою до неба, квіти всіх кольорів, які є, вода прозора, як повітря. І тоді я почула голос. Не зверху, не ззовні, зсередини себе. Він сказав: «Україна стане садом серед пустелі. Інші землі горітимуть, висихатимуть, але ваша розквітне, бо ви пройшли крізь вогонь і очистилися». Я прокинулася в сльозах. І тоді зрозуміла, має бути не просто відбудова, має бути перетворення, руїни мають стати садами. Лідія повернулася до столу, дістала ще один альбом. «Дивіться, це ескізи замальовки, те, що я бачу в деталях». Я гортав.
На кожній сторінці окремі елементи майбутніх садів, лавки певної форми, види дерев, композиції квітників. Все детально, ніби архітектурні плани. Ви навчалися ландшафтному дизайну? Ніколи. Я художниця-класик, портрети, пейзажі, але тепер малюю це. І знання приходять самі. Я раптом розумію, які дерева мають рости поруч, як розташувати алеї, де має бути вода. Тетяна сказала: місяць тому приїжджав архітектор з Києва, дивився на її ескізи, сказав, що це професійна робота, що так планують справжні майстри. Не повірив, що вона ніколи цього не вчила. Бо не я це планую, сказала Лідія просто. Хтось інший малює крізь мене, я тільки рука, пензель, а художник там, на горі. Ми сиділи мовчки хвилину. Потім я запитав: а діти? Я помітив, на кожній картині є діти. Обличчя Лідії просвітлішало. Так, завжди діти. Бо вони майбутнє. Ці сади не для нас, дорослих, які пам'ятають війну. Вони для дітей, які виростуть серед них і не знатимуть, що таке руїни. Я малюю дітей, які граються під деревами, які збирають яблука, які біжать алеями, сміючись. І кожного разу, коли малюю дитяче обличчя, молюся: нехай ця дитина ніколи не почує вибухів, нехай знає тільки спів птахів і шум вітру в листі. Вона показала мені одну картину окремо. Маленька дівчинка, років п'яти, стояла під яблунею, тримаючи в руках червоне яблуко. Вона всміхалася, і в її очах не було страху, тільки радість. «Це внучка, яку я ще не маю», – сказала Лідія тихо. Бачила її в видінні. Вона народиться через кілька років. І коли їй буде п'ять, стоятиме саме так під яблунею в Маріупольському парку і знатиме про війну тільки з розповідей. Я відчув, як сльози підступають до очей. Лідія Михайлівно, розкажіть про останні картини, ті, що ще не збулися. Вона підвелася, провела рукою по полотнах. Найближча дата – п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. За тиждень. Вона показала картину «Невелике село на Харківщині», зруйнована церква, навколо руїни хат. Але на полотні церква відбудовується, а навколо висаджують сад з хвойних дерев. Ялини, сосни, кедри. Що там станеться? Група волонтерів привезе саджанці. Вони не знатимуть про цю картину, просто відчують, треба саме туди, саме того дня, і посадять сто дерев навколо церкви. Звідки ви знаєте, що вони не знатимуть про картину? Бо у видінні я бачила їхні обличчя. Вони здивовані, коли їм потім покажуть це полотно. Значить, не знали. Логіка залізна, але така дивна. А це... Лідія взяла інше полотно. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. На картині площа в Києві, Майдан Незалежності. Він не зруйнований, але довкола встановлені великі дерев'яні ящики з молодими деревами. Сотні дерев.
У новорічну ніч, пояснила Лідія, на Майдані встановлять сад в контейнерах, символічний сад миру. Кожен, хто прийде святкувати, зможе повісити на дерево записку з мрією про майбутнє. Це станеться? Так, уже станеться. Я бачила. Ми переглядали картину за картиною. Січень дві тисячі двадцять шостий, сад в Ірпені розшириться. Лютий, у Бородянці почнуть висаджувати алеї. Березень, у Гостомелі створять парк пам'яті. А потім літо дві тисячі двадцять шостого року. Квітень, травень, червень, десятки дат, десятки місць. Це стане рухом, сказала Лідія. Національним рухом. Люди по всій країні почнуть садити дерева на місці руїн. Не за наказом, не за програмою. Просто тому, що відчують, так треба. Хтось почне першим, посадить одне дерево, сусід побачить, посадить друге. Потім вся вулиця, все село, все місто. І через рік Україна стане іншою. Вона підійшла до найбільшого полотна, яке стояло на мольберті, накрите тканиною. А це де моя головна робота. Я малюю її вже півроку, ще не закінчила. Лідія зняла тканину. Я затамував подих. На полотні була вся Україна. Від Карпат до Донбасу, від Києва до Криму. І вся вона – сад. Один величезний сад, де різні регіони позначені різними видами дерев. Захід – яблуневі сади, центр – дубові ліси, схід – вишневі алеї, південь – виноградники, Крим – троянді. Це не була карта в звичному розумінні. Це було живе полотно, де кожне дерево, кожна квітка були прописані з любов'ю. І внизу великими літерами двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять восьмого. День Незалежності, прошепотів я. Так. До цього дня Україна стане садом. Не метафорично, буквально. Мільйони дерев, висаджених на місці кожної руїни. Це буде найбільший національний проект. Україна – сад, так його назвуть. Я бачила, продовжила Лідія, як це стане частиною нашої ідентичності. Так само, як вишиванка, як мова, як прапор. Українець – це той, хто перетворює руїни на сади. Вона торкнулася полотна. І тоді світ дивитиметься на нас інакше, не як на жертву, не як на країну війни, а як на країну, яка показала, після найбільшого руйнування можливе найбільше відродження. Інші країни, що пережили війни, приїдуть до нас вчитися. Сирія, Афганістан, Ірак, всі, хто має руїни, і ми покажемо їм. Дивіться, ось як перетворювати смерть на життя. Я стояв, дивився на картину, і в голові обертались думки. Це було грандіозне бачення, утопічне, можливо. Але після всього, що я побачив, після дат, що збувалися... Лідія Михайлівно, а чому саме дерева? Чому не квіти, не трава? Вона усміхнулася. Бо дерево живе довго, воно переживе нас. Дерево, посаджене сьогодні, даватиме тінь нашим онукам. Дерево – це пам'ять, втілена в живому.
Коли ти садиш дерево на місці руїни, ти кажеш: тут було руйнування, але тепер буде життя. І через десять, двадцять, п'ятдесят років дерево стоятиме і свідчитиме: життя перемогло, Тетяна додала. Місяць тому приїжджали ветерани, група бійців, які воювали на Донбасі. Лідія показала їм картини. Один чоловік, великий, весь у шрамах, стояв і плакав. Потім сказав: «Я воював за ці руїни, думав, за камені, за землю, а тепер бачу за сади, за життя». Після того він забрав групу побратимів, і вони поїхали в Маріуполь, у деокуповану частину. Знайшли там місце, де був жорстокий бій, де загинули їхні товариші, і посадили десять дубів. По дубу за кожного загиблого. Лідія кивнула. І це тільки початок. Я бачила, як це стане традицією. За кожного загиблого – дерево. Не пам'ятник з каменю, а живе дерево. І коли воно зацвіте, це буде знак. Герой живе в нашій пам'яті, живе в цьому дереві. Ми сиділи ще довго. Лідія розповідала про кожну картину, про кожне видіння, а я записував, фотографував, намагався осягнути масштаб почутого. «А ви самі?» – запитав я. «Що з вами буде?» Вона подивилася на свої руки, всі в фарбах. Я малюватиму, доки є сили, доки видіння приходять, а коли намалюю останню картину, моя місія буде виконана. Яка остання? Лідія підійшла до куту, де стояло чисте полотно, найбільше з усіх – Крим. Я ще не починала його малювати, бо видіння не прийшло повністю. Бачу фрагменти, але не всю картину. Що ви бачите? Бачу південь Криму, Ялту, Алушту, Севастополь. І вони всі – сади, але незвичайні сади. Там висадять мільйон троянд. По одній за кожного, хто постраждав від окупації. І коли це буде? Дату ще не бачу чітко, десь між дві тисячі двадцять сьомим і дві тисячі двадцять восьмим роками. Але знаю точно, це станеться. І коли я побачу повне видіння, намалюю це полотно. А потім... Вона замовкла. Потім... Потім моя робота буде закінчена. Я передам пензель комусь іншому, може молодому художнику, може просто людині з даром. І вона продовжить малювати майбутнє. На дворі почало смеркатися. Тетяна сказала, що має йти. Я теж почав збиратися. Олександре, Лідія взяла мою руку. Я знаю, ти журналіст. Знаю, ти шукаєш раціональне пояснення. Але його немає. Є тільки віра і дар. Напиши про це. Нехай люди знають, руїни не вічні, вони тимчасові, а сади вічні, бо життя завжди сильніше за смерть. Вона дала мені маленьку акварель, швидкий етюд. На ньому квітуча гілка яблуні, а під нею напис «Садіть дерева, вони пам'ятатимуть нас». Я поїхав додому в сутінках. Голова була повна думок, серце – емоцій.
Раціональна частина мене досі сумнівалася, як це можливо? Художниця, яка передбачає майбутнє датами, але інша частина глибша, знала, це правда. Наступного тижня, п'ятнадцятого листопада, я стежив за новинами і о дванадцятій дня побачив пост у Фейсбук. Група волонтерів з Харкова написала: «Сьогодні посадили сто хвойних дерев біля зруйнованої церкви в селі. Назва. Не знаємо, чому саме там, чому саме сьогодні. Просто відчули – треба». Я сидів перед екраном і плакав. Перше нове пророцтво Лідії збулося. Зараз, коли я записую це, на календарі кінець листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. До тридцять першого грудня, до Майдану з деревами, залишився місяць. До літа дві тисячі двадцять шостого, до початку масових висаджень – півроку. До дві тисячі двадцять восьмого, до України саду – три роки. Важливі три роки. Роки відбудови, болю, надії. Але тепер я знаю, у кінці цього шляху не просто відновлені міста, там сади. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити. Я прошу спостерігати. Стежте за датами на картинах Лідії. Дивіться, як вони збуваються одна за одною. І коли побачите, що це правда, долучайтеся. Посадіть дерево, одне, на своєму подвір'ї, біля дому, в парку. Не чекайте програм, не чекайте наказів. Просто візьміть саджанець і посадіть. Бо Україна сад будується не урядом, не волонтерами. Вона будується кожним з нас, кожним деревом, посадженим з любов'ю. Лідія Михайлівна сказала мені на прощання: найважливіше, що має зрозуміти кожен – руїни тимчасові, а сади вічні. Де ти бачиш руїну, там має вирости дерево. І тоді через десятиліття наші онуки ходитимуть країною садом і не вірити, що тут колись була війна. Підпишіться на канал. Я обіцяю повертатися після кожної дати з картин Лідії. І ми разом побачимо, як пророцтво художниці стає реальністю. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Хай знають, майбутнє вже існує. Воно намальоване на полотнах жінки з Сіверська, і це майбутнє сад. А якщо ви зараз дивитесь на руїни свого дому, свого міста, своєї душі, знайте, це не кінець, це початок. Початок саду, який виросте на цьому місці. Садіть дерева, друзі, вони пам'ятатимуть нас, вони будуть свідчити, тут жили люди, які перетворили найбільше руйнування на найбільшу красу. До зустрічі в Україні саду, де кожне місто – квітучий парк, де кожне село – сад, де руїни стали тільки спогадом, а життя – реальністю. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні! Слава тим, хто садить життя! Слава тим, хто перетворює руїни на сади! І вічна пам'ять тим, за кого ми садимо ці дерева. дві тисячі двадцять восьмого року ми всі зустрінемося в країні саду. Я вірю в це всім серцем.